Всім привіт! Ви на каналі Твоє кіно і з вами Вадим. Це вечір середи, а тому настав час для щотижневих оновлень, а саме 38-ї глави першого сезону цього шоу. Чуток, скандалів, тріумфів та гучних провалів, а також трейлерів, інформації стосовно касових зборів та цифрових релізів цього тижня купа. Коротше, погнали на швидкості флеша. Почну дійсно з хороших новин. Дедпул 3 офіційно закінчив фільмування. І тепер ця картина нарешті, нарешті пішла на постпродакшн. Про це особисто повідомив барбер Х'ю Джекмана та пах Райана Рейнольдса. А ні, це не це фото. Ось, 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 ось. Хоча, може його пах виглядає як собачка. <laughs> Ех, на жаль, відомо це тільки Блейк Лавлі. Ну і ставлю на те, що перший тізер буде на Супербоулі. Продовжуємо добротою. Здається, Warner Bros. Та Крістофер Нолан закопали сокиру війни. І знову зможуть працювати разом. Натяком на це став повторний прокат фільму «Тенет», який свого часу і розлучив кінокомпанію і геніального режисера. Тепер дійсно цікаво, куди ж далі піде Нолан. У бік Universal, який допоміг йому зібрати купу грошей та нагород з його Оппенгеймером, у сторону Ворнерів, з ким він і завжди працював, окрім останнього фільму, чи, можливо, це Метро Голдвін Майер Amazon, який мріє побачити його режисером нового Бонда. Або ж він піде знімати нову частину «Форсажа», фанатом якої він і є. І це, до речі, не жарт, якщо що, він дійсно фанат, а улюблена його частина третя. Тут би я хотів зупинитися та попросити вас допомогти закрити збір на ноутбук для батька моєї знайомої, який зараз у лавах ЗСУ у військовій частині номер 1688. Ноутбук потрібен для швидкої взаємодії з предметами, які іноді чомусь падають на голови руським. Навіть не знаю, що це за предмети і чому вони падають. Буду вдячний за допомогу у цьому зборі. Чесність особи дійсно гарантую особисто. Але, знаєте, доброти багато буває все-таки. Давайте до поганого. На тижні фонд United 24 почав розповсюджувати ролик з закликом бойкотувати Мілоша Біковича у проєкті «Білий лотос» від HBO та змусити цю саму HBO змінити своє рішення стосовно кастингу. Ролик вийшов дійсно якісним і чітко показав усі зашквари недоруського недоактора. На це відреагували <laughs> ні, не Бікович і не HBO, а Міністерство культури Сербії. Вони заявили наступне. Ми підкреслюємо, що претензії української сторони є безпідставними, оскільки Мілош Бикович є перш за все одним з найпопулярніших і найталановитіших сербських акторів свого покоління, який, попри свою молодість та вік, вже залишив слід у сербському та міжнародному кіно.
Щоправда, про його вислови стосовно України, підтримку окупації Криму і так далі, якось написати і забули. Але чому ж погана ця новина, блін? Бо Захід все більше і більше починає плювати на паспорт та позицію акторів з рашки стосовно України. Про це ще сьогодні поговоримо детальніше в іншій новині трошки далі. І за 2 роки ми вже звикли до таких уродів, ну казати чесно, так? А ось в цій новині такого не буде. Зато буде Зендая, яка, на жаль, не вміє читати. Я майстер змінити тему, я знаю. Саме б з такою назвою вийшли всі жовтужні медіа, але ж я не такий, я більше блакитний і чорний. Насправді ж Зендая цього тижня, окрім того, що показалася у досить дивакуватому вигляді з дивакуватою зачіскою в Парижі, заявила, що дуже очікує на прем'єру сиквелу «Дюни», вірить у успіх цього фільму і готова буде прийти на допомогу Дені Вільньова при першому ж його меседжі. Тобто дуже тонесенько натякаючи на триквел. Окрім того, вона зізналася, що читала лише першу книгу, а другу, а саме «Месія Дюни», почала та закинула, бо не хотіла псувати собі відчуття від сюжету, а краще прийняла рішення прочитати сценарій триквелу від цього ж Вільньова, бо поважає саме його погляд. От. Можете тепер брати на озброєння таку відмазку, якщо щось не хочете робити у житті. Я просто поважаю іншу людину. Окрім того, аналітики прогнозують Дюні частина 2 вже 100 мільйонів касових зборів за стартовий уікенд. І це, на секундочку, лише мінімальна планка на думку спеціалістів з США. Нагадаю, що перша частина, навіть з урахуванням того, що одночасно вийшла на HBO Max і був ковід, зібрала лише 108 мільйонів доларів у цьому самому США. Особисто я ставлю на те, що касові збори і взагалі підтягнуться до позначки у 120 або навіть 150 мільйонів доларів за перші вихідні і зможуть одразу перебити показники усього прокату оригіналу. Тож тут питання вже до вас, шановні глядачі. Вірите ви чи ні, що цей фільм збере мільярд та вступить до клубу успішних блокбастерів? Або це хайп, який буде лише на старті, і все ж таки такі фільми, така наукова фантастика не може зібрати такі великі кошти. Напишіть, будь ласка, у коментарях. І, до речі, про касові збори та їх прогнози. З'явилися перші трекери для мадам Павутини, і вони... <laughs> О, жахливі. Звичайно, на мільярд тут ніхто і не сподівався, хоча, у Sony іноді сидять такі наркомани, що іноді дивуєшся їх рішенням. Окей, але це таке. Стрічка про пригоди чотирьох павучків жінок поки планує взяти лише 25 мільйонів доларів у США за перший уікенд. І це стане найгіршим стартом для всього всесвіту Marvel у Sony. Фільм навіть поступається Морбіусу, який взяв свого часу 39 мільйонів доларів на старті. І це, нагадаю, сталося у часи пандемії COVID-19. Дуже і дуже дивно, чому ж глядач не зацікавлений у цьому фільмі? Навіть не знаю, та навіть, напевно, і Буданов не знає. Угу. Але ось що я знаю, що вся Росія – це шмат смердючого лайна. І кожен руський – це черв'як у цьому самому лайні. І ось один черв'ячок і надалі працює в Голлівуді. Угу, уявляєте собі. Стало відомо, що Кріс Пратт зіграє у новому блокбастері від Metro Goldwyn Mayer Amazon Studios «Мерсі». Сюжет картини розповідає про недалеке майбутнє, де смертна кара стала мейнстрімом, і тепер її виписують наліво та направо за кожну маленьку помилочку. Не вистачає тільки таких приміщень, де можна накласти на себе руки, як у той же Футурамі. Так, а де тут черв'як, спитаєте ви? Кріс Пратт? Метро Голден Майер? Ні, ось він. Тимур Бекмамбетов стане режисером всього цього лайна. Сподіваюся, що він використає свій величезний досвід фільму «Нічний дозор», та цей фільм зникне у сумрак. А ось що не зникло у сутінках, а навіть нормально так взяло грошенят, так це фільм «Бджоляр». Дуже вдалий час для релізу допоміг картині окупитися, навіть не дивлячись на досить погану критику від глядачів та преси. І цей успіх змусив Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios, про який я вже сьогодні згадував, виписати чеки Девіду Ейру та Джейсону Стейтему, вони й створювали «Бджоляр», щоб цей тандем знову зняв успішний фільм. Фільм матиме назву «Леван Стрейт», що, правда, тут прокат буде скомбінований і в деяких країнах він одразу може вийти на стрімінгу. А так як у нас нема офіційного Амазона, то й стрімінгу теж нема. Ну а синопсис тут геніальний. Ніколи такого не було, от чесно. Раджу послухати навіть закритими очима. Давайте так, я навіть музику підставлю для релаксу. Поїхали. Головний герой залишає роботу найманця у минулому і стає будівельником. Проте викрадення доньки начальника будівельної компанії змушують героя повернутися до того, що він вміє. Тепер замість того, щоб місити бетон, він буде місити обличчя лиходіїв. По-перше, вибачте за спойлери, знаю, я тільки що сказав половину фільму. А по-друге, це дуже оригінально. Дивно тільки, що цей фільм назветься «Будівельник» або «Міситель».
Це було у стилістиці кар'єри Стейтема. А у моїй кар'єрі я завжди дякую людям, які допомагають проєкту «Твоє кіно». Дякую всім і кожному, хто є спонсорами на Ютубі, донатить на картки або підтримує на Патреоні та BuyMeACoffee. Особливо вдяка йде Павлу М, Звероїду, Ярославу Левченко та мега-ультра подяка йде Миколі. Дякую вам всім величезне. Поїхали далі. Минулого тижня я розповідав про таємничий проєкт від Майкла Бі Джордана та Райана Куглера, за яким зараз полює майже увесь Голлівуд. Я ще казав, що там велика таємниця. Так ось, стало відомо, що цей фільм точно не вийде на стрімінгах в день прем'єр, бо творці вимагають повноцінний прокат фільму у кінотеатрах та зазначають, що просять бюджет у розмірі 90 мільйонів доларів. На даний момент ближче до всіх у згоді з творцями називається Warner Bros. Про сюжет теж стало трошки відомо. Події розповідатимуть про взаємодію людства та вампірів. Дати прем'єри, як ви розумієте, нема. Але цими днями сталося і справжнє жахіття, а не якісь там вампіри. На фестивалі Sundance був показаний новий жахастик Стівена Содерберга «Presence». За сюжетом сім'я переїжджає у будинок, який був побудований на проклятому місці. Десь на Росії, напевно. Але родзинкою тут є те, що події показані з боку прокляття, а не головних героїв. Під час показу цієї стрічки люди буквально не витримували та виходили з залу. Ну, так каже західна преса. А ті, хто додивився картину до кінця, були шоковані та зруйновані зсередині. І так теж пише західна преса. Не витримала навіть виконавець головної ролі Люсі Лью, яка заявила, що не очікувала такого страшного ефекту від картини і була дійсно шокована. Очікувати стрічку можна вже цього року. А тепер до ваших улюблених коротесеньких новин. Третій фільм «Ножі наголо» почнуть знімати цього року. Про це повідомив режисер Райан Джонсон. Якщо все буде йти за планом, то фільм може вийти на Нетфліксі вже у наступному році. Ну і неочікувана новина. Кріс Рок стане режисером американського ремейку данського фільму 2020 року «Ще по одній». Продюсером картини буде Леонардо Ді Капріо та Дженніфер Девідсон. Сюжет оригінального фільму розповідав про чотирьох друзів, які вирішують провести експеримент і починають стабільно вживати алкоголь. Проте згодом виявляється, що алкоголь може і ламати життя, а не тільки давати приємний ефект та пригоди. Оригінальна картина, до слова, свого часу виграла Оскар та премію Бафта. Тож це дійсно хороший фільм, я його дивився, дійсно раджу подивитися, класний фільм. Наступного ж року виходить ігрова адаптація мультфільму «Як приборкати дракона».
Стало відомо, що дітей там зіграють наступні актори: Джуліан Деннісон, Габріель Хоуелл, Брамсен Джеймс і Гаррі Тревелдван. Ви увесь цей час бачите їх на екрані. А ось цей красивий чорношкірий козак, якого ви зараз можете бачити теж на екрані, нікого з дітей грати не планує, як і приборкувати чиїхось драконів. Колман Домінго, який отримав купу номінацій в цьому році за свою гру у фільмі «Растін», зіграє батька Майкла Джексона у біографічній стрічці про цього самого Майкла Джексона. Ну і також на роль матері Джексона була обрана актриса Нія Лонг. Детальніше я про цей фільм розповідав у минулому що. Також цей актор разом з молодшим Вашингтоном стали головними кандидатами на роль Канга у рекасті цього персонажа у Marvel. Видавництво Deadline повідомляє, що компанія не хоче тягнути гуму і обере актора зовсім незабаром. Головна умова для актора, як повідомляється, не боятися мурах. І продовжуємо про Marvel. Стало відомо, що Ехо вважається успішним продуктом. Так, ви все правильно почули. За чутками, бюджет серіалу всього 40 мільйонів доларів. В той самий час, як, наприклад, Жінка Галк та Таємне вторгнення мали бюджети по 200 мільйонів кожен. Ну і якщо це так, то персонаж Ехо, напевно, нікуди не зникне і буде надалі присутня у MCU. Досить цікавий поворот подій. Ну і також стало відомо, що Дісней майже повністю перезніме два своїх майбутніх фільми. Буде зменшена роль Зеглер у наступній адаптації казок, а я кажу саме про Білосніжку, і майже повністю планується перефільмувати фільм «Капітан Америка 4». У першому випадку історія додасть показ дитинства героїні у виконанні іншої актриси, більш токсичної на заході, а у випадку з Капітаном Америка це є загальною необхідністю через абсолютно новий сценарій, який переписали майже повністю. Тож Ентоні Маккі тепер зможе знову сказати: давайте знімемо це лайно. Також цей самий Deadline повідомляє, що інший фільм Marvel стає дуже і дуже проблемним продуктом для компанії. Так, сценарій «Фантастичної четвірки» буде знову перероблений. За інформацією інсайдерів, це буде вже четверта спроба зробити щось нормальне для цього фільму. А саме фільмування, як і повідомляли раніше, планують почати вже до вересня цього року. Що ж до кастингу, то його теж планують повідомити до прем'єри Дедпула 3. Ох, бідний Marvel. Ну і тепер про DC. Цей саме DC обрала свою Супергерл. Тепер цю роль очікувано отримала Міллі Алкок, яка грала у серіалі «Дім дракона». Також стало відомо, що у серіал «Шибайголова народжений знову» від Disney повернули персонажа Bullseye. Він з'явився у третьому сезоні серіалу від Netflix. Чи буде це камео, як Шибайголовою у серіалі «Ехо», або ж це буде повноцінна арка персонажа, він стане просто другорядним персонажем, не повідомляється. Ну і також ще цікава новина. Виявилось, що екранізація коміксів, іграшок та ігор по всесвіту Rogue Troopers Не мертва. Цього тижня стало відомо, що до проєкту приєдналися Хейлі Етвелл, Джек Лауден та Анайрін Барнард. Режисером проєкту тут є Дункан Джонсон, який зняв Warcraft і який є сином Девіда Боуі. А що ж до самого всесвіту, то він розповідає про генетично створених солдат синього кольору у світі, де панує багато військових конфліктів та спецоперацій. Сумно таке зараз сказати. І ось ще прикольна новина. Найвідоміший у світі блогер Містер Біст уклав угоду на суму 100 мільйонів доларів зі стрімінг-гігантом Amazon. Блогер буде створювати контент як на власному майданчику на Ютубі, так і на сервісі Amazon Prime. І, напевно, <laughs> після цього він якось не буде просити допомоги на BuyMeACoffee. Мені здається, це буде трішки зайве. Apple Original Film стане прокатником нового фільму Пола Грінграса з Меттью МакКонахі під назвою The Lost Bus. Сюжет розповідає про те, як шкільний автобус, набитий учнями та вчителями, потрапив свого часу у лісові пожежі в Каліфорнії у 2018 році. До речі, це буде перша поява актора на великих екранах з часів «Джентльменів». Сценарій вже готовий, його написав Бред Інглсбі, який свого часу відповідав за Мейр з Істтауна. А ось Кріс Еванс, Обрі Плаза та Маргарет Куеллі зіграють у новій чорній комедії Ітана Коена, одного з того самих братів Коенів, Honey Don't. Події будуть розповідати про детектива, який починає розслідування дії таємничого культу, лідером якого є Кріс Еванс. Хоча тоді цей культ повинен зватися США, бо він же Капітан Америка. Ну і остання новина стосовно кастингу та проєктів. Бен Аффлек продовжує створювати кіно зі своїм другом Метом Деймоном. На тижні парочка домовилась з Netflix про створення фільму Animals. Сюжет розповідатиме про зухвале викрадення доньки кандидата у мера і події, що йдуть далі. Головну роль буде грати Мет Деймон, а Бен стане режисером проєкту. Тепер даваємо пройдімось по цифровим релізам тижня. У п'ятницю на Amazon стартує перезапуск франчайзу «Містер та місіс Сміт». Головні ролі, нагадаю, тут зіграють Дональд Гловер та Майя Ерскін. 1 лютого у кінотеатрах виходить одразу декілька цікавих новинок. «Аргайл» – головний хіт початку року, на мою думку, де зніметься Генрі Кевіл, Дуа Ліпа, Джон Сіна, Сем Роквелл та Брайс Ховард. Огляд точно буде на каналі ТВОЄ КІНО Плюс до кінця цього тижня. Також додатково виходять маленькі прем'єри. Це трагікомедія «Травень-грудень» та дуже цікавий для мене азійський фільм «Ідеальні дні». Цей фільм я теж планую подивитися і випустити огляд. Ну а з цифрових релізів вже 30 січня в інтернеті можна подивитися фільм «Бджоляр». Ну а що ж до проєкту «Твоє кіно», то на тижні я більше займався написанням сценаріїв для майбутніх великих відео та основною роботою, яка у мене поки є. Але все-таки випустив один маленький ролик на український фільм, який обсмоктали абсолютно всі українські масові видання. Як там Катя?
О, чудовий огляд, дуже раджу подивитися. Хто я такий? Я ж не актор, я просто глядач. Хто віддав свої гроші за цей фільм? Хотів подивитися кіно, а подивився на отаке олів'є. Я б міг піти, щоправда, в Сільпо і подивитися там на олів'є, на прилавку. Але чомусь пішов у кіно. Там теж було це олів'є. Тепер давайте поглянемо на трейлери. Сідні Суїні демонструє свою непорочність у картині «Непорочна». Прем'єра вже 22 березня 2024 року. Ну, якщо без жартів, трейлер досить прикольно зроблено. Ну і ще хочу розповісти, що Райан Рейнольдс знову трішечки влаштував клоунаду, але це добре, і став Томі Вайсо на один рекламний ролик. І цей ролик дуже смішний, раджу подивитися. Новий трейлер української драмеді «Ти мене любиш» рідкий, дійсно рідкий приклад нормального трейлеру для наших фільмів. Прем'єра 16 травня 2024 року. Також вийшов дебютний трейлер мультфільму «Нікчемний я 4». Реліз 2 липня 2024 року. Ого, скільки дітей будуть дивитися цей мультик. Monkey Man ще не має офіційного прокату в Україні, але це нова робота Джордана Піла та стендапера Дейва Патела. Виглядає як дитина Джона Уіка та Рейда, яку виховували люди з Болівуда, танцюючи та співаючи пісні. Також вийшов фінальний трейлер до серіалу «Ходячі мерці. Ті, що залишились». Повернення головних героїв саги відбудеться 25 лютого на каналі AMC. Ну і показали нове промо для другого сезону «Гало». Вихід шедевру треба очікувати 21 березня 2024 року. Ну і я давно такого вже не бачив, але ось Дюна, продовження Дюни, продовжує засипати нас новими промо. Майже кожного дня виходить по ролику. Прем'єра, нагадаю, в останній день лютого. Цілиться цей фільм у великі блокбастери, це точно. Ну і як на мене, один з головних трейлерів цього тижня – це нова версія «Придорожнього будинку». Цей ролик мені дійсно дуже сподобався, раджу всім подивитися, тому що тут і Джилленхол супер крутий, і бої поставлені прикольно, і Макгрегор виглядає цікаво. Дата виходу 21 березня на Amazon Prime. А ось найголовнішим трейлером цього тижня я відзначу новий ролик «Мисливці за привидами. Крижана імперія». Дуже і дуже очікую цей фільм і вірю в його якість. Трейлер теж подобається, динамічно, смішно, драйвово і купа, купа камео та відсилань на минулі оригінальні дві частини. Прем'єра 21 березня 2024 року. Ну а тепер до новин і до сльоз з драми. Netflix планує скасувати вже повністю відзнятий фільм The Mothership з Гелі Беррі. За сюжетом головна героїня втрачає чоловіка через таємничі обставини. І вже через рік після інциденту героїня знаходить таємничий позаземний об'єкт, який допоможе їй та її дітям знайти члена своєї сім'ї. Картина була відзнята ще у далекому 2021 році і планувалася до виходу у 2023.
Але через високу якість продукту, що відзняли, з'явилася необхідність у дозніманні та переробленні всього матеріалу, що наробили талановиті творці у тому самому 2021 році. Проблемою стали діти. Хлопці за ці роки дуже змінилися і тепер фізично не можуть бути у кадрі поряд з тими кадрами, де вони є дітьми. І Netflix змушений або повністю перезнімати усе кіно цілком, або скасовувати фільм. І за чутками був обраний саме другий варіант, де і Netflix просто скасує цей фільм. Ну а другою драмою став той самий ремейк фільму «Придорожній будинок», про який я вже сьогодні згадував у трейлерах. Стало відомо, що режисер цієї картини Даг Лайман обурений, просто буквально обурений діями прокатника і вирішив бойкотувати прем'єру картини та будь-яке просування цього фільму у медіа та в інтернеті у майбутньому. Рішення сталося через те, що коли режисер підписував контракт з Метро Голдвін Майером, це був відокремлений кінопрокатник у Голлівуді, і творець погодився саме на кінотеатральний прокат. Згодом Метро Голдвін Майер, як ви знаєте, вирішила продатися Amazon, і всі проекти стали власністю стрімінг-гіганту. Ну і прем'єра тепер була поставлена саме на стрімінг, а не у кінотеатрах. Саме цей факт і обурив Дага Лаймана, який вважає, що створив один з найкращих фільмів за всю свою кар'єру, і не розуміє, чому не можна дати фільму більшу свободу. За словами режисера, він мав усну домовленість з директорами кінопрокатника про те, що якщо фільм вийде хорошим, цей самий фільм відправиться у кіно. Проте, незважаючи на слова режисера та акторів, а також тестових груп глядачів, які вже подивилися цей фільм і залишились задоволені, Amazon свого рішення не змінив. Тож чекаємо у березні на стрімінгу. Ну а третя драма пов'язана з Райаном Гослінгом, який змушений боротися з дисонансом своєї номінації на цьогорічний Оскар. Для мене велика честь бути номінованим моїми колегами на рівні з такими чудовими артистами у рік із такою кількістю чудових фільмів. Ніколи не думав, що скажу це, але я також неймовірно гордий, що зобразив пластикову ляльку на ім'я Кен. Але проблема у тому, що поряд з Кеном не буде його Барбі. Немає Кена без Барбі і немає фільму про Барбі без Грети Гервіг і Марго Роббі. Двох людей найбільш відповідальних за цей історичний фільм. Ніяке визнання не було б можливим без їхнього таланту, стійкості та геніальності. Сказати, що я розчарований їхньою відсутністю у номінаціях, було б явним переменшенням моїх слів. Їх робота повинна була отримати визнання на рівні з роботами інших. І як же сумно бачити, коли світогляд Райана Гослінга руйнується прямо на наших очах. Все ж таки він був неправий у фільмі, і все ж таки існує Кен без Барбі. І може він був неправий і у іншому, і колись він побачить і Кена зі своїми причиндалами.
Хто зна, хто зна. Ну а тепер новини, за які дійсно хочеться схопитися руками. Саме такий колекційний стаканчик для попкорну підготували маркетологи «Дюна. Частина друга». Сподіваюся, що така краса буде і у нас, бо багато хлопців без дівчат в нашій країні будуть засмучені фактом відсутності такого корисного подаруночка, а.к.а. гаджета. Ну а найсмішнішою новиною для мене, я не знаю, може, це прикол актора, але все ж таки я хочу вам це розповісти. Так ось, найсмішнішою новиною для мене став випадок з актором Томом Холландером. Якщо ви зараз почули ім'я та прізвище іншого актора Тома Холланда, то ви можете бути прийняті у бухгалтерію акторської агенції, де працюють ці актори, без резюме та співбесіди. І так, окрім схожих прізвищ, у них ще і одна агенція. Коротше, цього тижня актору Холландеру помилкова компанія надіслала чек з бонусами за останніх месників. І він був досить шокований тим, що там побачив. Це було жахливо. Я щойно отримав чек на 30 тисяч доларів за серіал, у якому знявся. І тут мені надходить повідомлення від агенції зі словами: «Ваша квитанція про оплату першого бонусу за збори месників». Це була приголомшлива купа грошей. І це була не вся його зарплата, а лише бонус. Не всі бонуси за збори, а лише перший з них. У житті не бачив стільки грошей, семизначна сума. Але ось моя порада. Коли цей актор вже знає суму гонорару за те, скільки коштує зіграти Пітера Паркера, він може зробити демпінг і звернутися у Sony, назвавши набагато менший цінник, більше за 30 тисяч доларів, це точно. Думаю, що більшість глядачів навіть не помітять різницю, якраз за сюжетом Пітер став трішечки дорослішим. Ну і також можна бути тепер Томом Холландом у ресторанах, коли тобі просто дають каву безкоштовно, або стати Томом Холландом в Інстаграмі та Тіндері, щоб там цепляти красивих дівчат. Всі будуть вірити. Але ось що я зазначу. Єдине, що радує, що якщо моя квитанція про бонуси з Ютуба потраплять комусь так само помилково, то вона хоча б викличе посмішку, сміх та розуміння того, що у тієї людини не таке і погане життя. Ну і ми майже дісталися фінішу, тож касові збори. Лідером став Бджоляр. Неймовірний екшен від маестро Стейтема зумів взяти 7,5 мільйонів доларів, і тепер загальна сума зборів у США складає більше ніж 42 мільйона доларів. Падіння з минулим тижнем складає унікальні майже 14%. Це супер маленьке значення. Фільм виходить у цифровий прокат вже сьогодні, тож на наступному тижні можна очікувати велике падіння та забуття. Світові збори з урахуванням США на сьогодні складають майже 104 мільйона доларів. На друге місце опустився мюзикл «Погані дівчиська» від Paramount. Фільм також впав у зборах не сильно гучно, лише 38%.
Тож має за ці вихідні додаткові 7,3 мільйона доларів. Загальні збори у США складають 60 мільйонів доларів, світові збори складають 83,5 мільйона. З урахуванням історії створення проєкту, а я нагадаю, фільм одразу створювався для стрімінгу, це можна вважати успіхом для кінокомпанії. Ну і третє місце займає, як і минулого тижня, Вонка. Фільм на тижні вийшов у цифровий реліз, тож це буде останній уікенд з непоганою витривалістю. За ці дні мюзикл про шоколад та дружбу зумів отримати ще майже 6 мільйонів доларів у загальну касу Warner Bros. У США картина тепер має загалом 195 мільйонів доларів. Міжнародні збори складають 552 мільйона. Ну і на цьому все. Дякую всім тим, хто додивився цей випуск до кінця. Мега подяка всім, хто залишив лайк. Ну і ультра подяка тим, хто ще й написав якийсь коментар. Ну а просто абсолютна подяка йде людям, які підтримують цей проект. Не забувайте допомагати армії, любіть кіно, бережіть себе та щинайте.